Всім добрий вечір. У мене буде така серія відео, знаєте, на дивані. Це такі будуть короткі нарізочки, і я буду із них робити таке відео, в якому розповідатиму, що в'яжу із залишків. Адже приймаю участь у спільному проєкті «Краса із залишків». І це перше відео. Буду звітувати один раз на місяць і буду показувати, що в мене є за залишки і що з них саме буде отримуватись. Отже, довго-довго я міркувала, передивлялася свої залишки, їх у мене небагато. Бачу, в дівчат там цілі шафи, але в мене їх небагато. І ось на столику поклала ці ниточки, якими я буду в першому проєкті користуватися. Бачите, скільки їх є, чогось менше, чогось більше. Отже, що це за ниточки? Перший найбільший моточок – це оранжевий, такий теракотово-оранжевого кольору. На камері трошечки темніший. Це ниточки з Аврори, 100% синтетика, і Настя з них в'язала гачечком гарбузик на осінній декор. І це відео є у нас, цей виріб у нас є на каналі, мабуть, треба залишити посилання на нього. Потім є такий маленький клубочок. Тут, мабуть, 100 грамів в цьому моточку, але тут, мабуть, грамів 80 залишилося. Потім це такі біленькі ниточки, не зовсім чисто білий, але такий трошечки кремовий. Але будемо вважати, що це білий. Тут, мабуть, грамів 20. Це був залишок, також Настя в'язала собі жилеточку. Надіюся, що це відео ми випустимо все ж таки наші плечові вироби за осінь. Їх небагато, але треба взятися і зняти. І чорні ниточки, такий маленький залишок. Ну, мені їх потрібно буде небагато. Це чорні ниточки Газал. Не пам'ятаю точно, як там до кінця. Це також Настя в'язала собі чорну шапочку. І ось такі залишки в мене є. Що буду в'язати? В'язати буду лисичку, сестричку. Маленьку таку іграшку гачком. Вперше в'яжу, до речі, іграшку. Але, надивившись, дівчатка такі гарні в'яжуть, мені захотілося також. Лисичка мені подобається. Таке звірятко хитреньке, руденьке. Тому хочу вив'язати. Отже, зустрінемося пізніше і побачимо, що в мене вийде. Я думаю, що, можливо, включатимусь всередині процесу, а можливо, ні. Як буде настрій. До зустрічі!
Обіцяла, що буде влог на дивані. Переходимо за стіл. І показую готову роботу у проєкті «Краса із залишків». Бачу, дівчатка вже повиставляли відео. Я в січні не встигла, бо в мене були технічні проблеми з моєю камерою. І тому виставляю ось в лютому. Але бачу, що вже ті, хто виставляють, мене там у списках немає. Тому я хочу написати все ж таки в цю спільноту «Краса із залишків» і попроситися до них. Адже роботу виставляю саме в рамках цього проєкту. Отже, моя лисичка-сестричка вже готова. І хочу показати спочатку, з чого в'язала. І нагадаю, що в мене мої залишки виглядають вже ось так. В'язала лисичку гачком ось таким, 2,5 номер. Ниточка не дуже товста, тоненька. Більшість в'яжуть із такою спеціальною тою м'якесенькою пряжі, вона більш товстіша. У мене такої немає, ну, у мене залишки. Отже, оранжевий моточок, він майже не змінився в своєму розмірі. Біленький моточок також трошечки-трошечки, адже ми бачимо, що біленьким зв'язано тільки ось личко і трошечки хвостика. А чорний моточок збільшився. Як так? Справа в тому, що я думала, що тут буде менше чорного кольору. Але, як виявилося, його ось отак пішло. Той малесенький моточок у мене пішов повністю, який я показувала на початку відео. Але така сама пряжа є ще два моточки в нас було. Але це залишок, все одно залишок. І тому взяла наступний моточок, і ось тут зовсім трішечки також було відв'язано. Отже, що ж по моїй лисичці? Я так розумію, вона в мене вийшла менша за розміром, ніж в оригіналі. І та, яка в'яжеться із... Тут ще щось начепилось. І та, яка в'яжеться із ось тієї пухнастої пряжі. Я забула, вибачте, як вона називається. І вона така вона мініатюрочка вийшла. Дівчулька-мініатюрочка. Але я планую, що вона прикрасить мій рукодільний куточок, наш рукодільний куточок. І думаю, що її треба ще одягнути. І тоді вона взагалі буде така красунечка. Значить, вив'язувалися окремо ніжки, окремо ручки, окремо вушка, окремо голова. Вушка, ой, ручки і ніжки, вони в'язалися ось знизу до гори. Я думаю, це стандартно. Потім вушка пришивалися, голівонька пришивалася.
Купила вперше очки для цих ж ляльок. Декілька там штук замовила різних, і ось саме зелені, мені здається, підходять під таку рижульку. Купила ще й війки для лялечок, <laughs> тому мусила їх використовувати. Ну, мені подобається, вона така трошки здивована, що я тут роблю, така манірна вийшла. І їх я підклеїла сюди до очей і підрізала, тому що вони були, ну, такі довгі. Такі були довгі. Так, що ще сказати? Носика в мене не було, я чомусь не замовила, але він такий, мені здається, був би великуватий. Тому я просто взяла ниточками і зашила цей носик. Так, кінчики чорного на вушках. Ну і тут хвостик, який також в'язувався в тулуб, він біло-роженький такий. Тепер треба якось придумати одяг, подивитися, щоб він же ж ходив якось сюди. Хвостик також виглядав із-під цього одягу. Ну і, я думаю, в наступному місяці будемо одягати цю красуню. Ну, але в мене є ще один задум щодо того, що в'язати із залишків. Отже, дякую за перегляди, дякую, що підписуєтесь на наш із доцею канал. Маленькими кроками, але я думаю, що підписуються ті, кому дійсно цікаво бути у нас в гостях. Тому до наступних відео. До зустрічі всім, до побачення!